Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як почати вишивку, як закріпити ниточку і як ниточку закріпити після того, як вона у вас закінчується. Для прикладу я взяла вишивку, я її ось так от закріпляю в станку, але вишивати для себе зручніше, коли ви п'яльця просто тримаєте в руках. Станок мені потрібен тільки для відео. Ниточки я використовую ді ем сі, кольори вказані в схемах, коли ви купуєте, або в наборі вже йдуть підібрані ниточки саме тих кольорів, які вам потрібні. Ниточка ді ем сі складається з шести ниток, ось таке пасмо. І інколи потрібно використовувати шість ниток, інколи потрібно відокремити якусь кількість ниточок. Наприклад, нам треба взяти три ниточки. Ось таким чином я вибираю, скільки мене, мені потрібно, і отримую три ниточки. Коли ви вишиваєте, наприклад, три ниточки, ви можете просто ось таким чином заправити нитку в голку. Ось так це буде виглядати. Тут залишаєте довгий такий хвостик, на кінці якого робите звичайний вузлик. Коли я вишиваю в шість ниточок, найчастіше я теж відокремую пасма з трьох ниток і потім ось таким от чином складаю. Це зручно тому, що у вас зав'язую вузлик, і голка в мене тут закріплена, нікуди не буде випадати. На зворотньому боці є вузлик, який доволі великий і точно не буде пролазити через отвори в тканині. Такий метод з вузликом ми використовуємо тоді, коли у нас декоративні вироби, зворотня сторона яких не буде контактувати, наприклад, з тілом, як на футболках, і не буде нікому видна, як, наприклад, на скатертинах або рушниках. Тобто для подушок, для ось таких декоративних вишивок, які ми будемо оформлювати в п'яльці, такий спосіб підходить. Для іншого варіанту я вам покажу потім. Починаю вишивати пелюстку і бачите, в мене доволі таки великий вузлик, він не проскакує через отвори в тканині. Дуже простий метод закріплення нитки. І от, наприклад, я зробила кілька стібків. Припустимо, що в мене закінчилася ниточка, чи мені треба взяти інший колір, що, як я закріплю нитку. Якщо я далі буду оформлювати цю вишивку в п'яльці, тобто в мене з цієї сторони продублюється тканиною, ніхто ці нитки руками чіпати не буде, тоді я просто заводжу ось таким от чином Голку під нитки, особливо коли вишиваєте гладдю. Можна відрізати ось тут, ну, можна зробити, якщо вам хочеться трохи краще закріпити. Я закріплюю ось так, проводжу ще в іншу сторону. Покажу вам ще один спосіб. Я так само зав'язую вузлик, вишивати буду в шість ниток, але взяла окреме пасмо і не складала нитку навпіл. І тепер вишию, наприклад, французький вузлик. Хай буде в два оберти. Це не так важливо. Вишила французький вузлик тут і, наприклад, вишию французький вузлик ось тут поруч. Перевертаю вишивку і дивлюсь, що мені немає куди заводити нитку, щоб її закріпити. Тут є два варіанти. Ви можете зав'язати перший ось таким от чином. Дивіться, я заводжу під сусідню ниточку, роблю петельку і роблю вузлик. В принципі, цього достатньо, ви обережно обрізаєте ниточку. Коли ви будете знизу підкладати тканину і оформлювати таку вишивку в п'яльця або робити подушку, то цей вузлик з лицьової сторони ніяк видно не буде. Не хвилюйтеся. І давайте ще один варіант, коли, наприклад, візьму ще один колір, і мені потрібно вишити одиночний французький вузлик. Я його вишиваю. Як в цьому випадку закріпити нитку? Перевертаю вишивку і зачепитися за якусь нитку поруч неможливо. Відрізаю ось таким от чином нитку. Розділяю нитку, якщо у вас непарна кількість ниток, не страшно. І зав'язую два вузлики. Вузлик повинен бути по розміру такий, щоб він не проскакував через нитки тканини. Ну тут, мабуть, в три рази краще. Я думаю, вдвічі було б достатньо, але зроблю в три. Ось таким чином, бачите, поруч два обережні вузлики. І таким чином ми закріпили ось цей одиночний, і таким чином ми закріпили ось цей одиночний французький вузлик. Буває така ситуація, коли вам треба вишити якийсь шовчик в одну, в дві, в три ниточки. Ви робите вузлик, і коли ви проводите цей вузлик через тканину, він у вас не закріплюється. Що робити?
Я виводжу спочатку нитку на цю сторону, роблю перший стібочок, перевертаю вишивку, підтягаю нитку ось таким от чином і розділяючи нитки, хоча б за одну, в мене тут три ниточки, тому розділяю на дві і одну, ось так заводжу нитку і закріплюю. Повертаюся на цю частину і продовжую вишивати. І таким чином ниточка у нас закріплена. Давайте зробимо ще важчий варіант, коли в нас взагалі одна ниточка, як її закріпити. Я роблю ось таку маленьку петельку, не витягаю повністю нитку, залишаю, щоб вона вільно залишалася з іншого боку, щоб вона не вистрибнула. Перевертаю вишивку, підтягую нитку і ось таким чином закріплюю петельку. В цьому варіанті важливо, щоб розмір у цієї петельки був доволі таки маленький, щоб він не був набагато більшим, ніж ваш стібок. Бачите, нитка закріплена, і я можу продовжувати вишивати далі. Тепер покажу вам варіант, як вишити виріб, на якому ви будете бачити зворотню сторону, і вам потрібно, щоб вона була охайною. Наприклад, це буде футболка, скатертина, рушники або серветки. І зробити вузлик і залишити його на зворотній стороні, це буде виглядати дуже неохайно. Я не роблю вузлик на кінці ниточки, і тут неважливо, чи вдвічі ви складаєте, чи в мене просто отак буде. І заводжу ось таким чином нитку, роблю перший стібочок, тут залишаю обережний хвостик, ну він в мене трохи різний, то я підріжу ниточки, щоб не було цієї зайвої довжини. Я буду вишивати повністю оцей листочок, і ось цей хвостик в мене закриється. Тепер знову заводжу голку під тканину і починаю вишивати так, як я б вишивала б цей листочок звичайним способом. Ось таким от чином.
Коли ми весь листочок вишиємо, я думаю, вже зрозуміло, що ось ця частина ниточки в нас просто закриється, і при цьому нитка в нас закріплена. Можна було зробити пару таких стібочків, ну тут в залежності від розміру листочка або якогось іншого елемента, який ви вишиваєте. Бачите, він вже у нас заховався, і це виглядає охайно і з лицьової сторони, і давайте подивимось, як це виглядає зі зворотньої. Тут також ми не бачимо, де ми цю нитку закріплювали. Дуже-дуже зручно.